Отже, давайте подивимось, що у нас сьогодні. Переді мною січневий випуск журналу «Охорона праці» за дві тисячі двадцять шостий рік. На перший погляд, знаєте, така суха професійна аналітика. Але спробуємо знайти тут щось, що стосується всіх нас.
Власне, якщо подивитись на ці матеріали разом, то дуже чітко вимальовуються дві таки, ну, потужні сили. Їх у джерелах називають подвійною транзицією.
Подвійна транзиція. Звучить серйозно.
Так і є. З одного боку, це тотальна цифровізація, яка вже, по суті, всюди, а з іншого – адаптація до змін клімату. І обидва процеси, скажімо так, перевертають уявлення про безпеку на роботі.
Добре, давайте по черзі. Цифровізація. От є європейський звіт OSH Pulse дві тисячі двадцять п'ять. І там така вражаюча цифра.
Угу.
дев'яносто відсотків працівників Є С вже використовують цифрові технології. Але ж мова не просто про нові ноутбуки, правда?
Зовсім ні. Головний тренд, і про це тут багато пишуть, це так званий алгоритмічний менеджмент.
Тобто?
Дивіться, ті ж джерела кажуть, що двадцять сім відсотків європейських працівників отримують завдання не від людини, не від керівника.
А від кого?
Від системи. Автоматично. А за кожним четвертим, уявіть собі, ведеться постійний цифровий нагляд.
Чекайте, чекайте. Кожен е, четвертий працює під постійним наглядом алгоритму.
Саме так.
Це ж величезний психологічний тиск. Ну, не дивно, що люди просто вигорають.
І цифри це, до речі, підтверджують. Найпоширенішою проблемою зі здоров'ям стала не біль у спині, як було раніше, а загальна втома. Більше третини працівників.
Втома на першому місці.
Так. А стрес і тривожність майже тридцять відсотків обігнали всі оці традиційні офісні хвороби.
І от що цікаво, наше законодавство, здається, намагається якось реагувати. У журналі згадується новий технічний регламент для машин, він з дві тисячі двадцять сьомого року запрацює, і там вперше говорять про кібербезпеку.
Так, і про штучний інтелект. Це, по суті, крок до промислового безвізу з Є С.
Щоб наші товари умовно потрапляли на європейський ринок без додаткових перевірок безпеки.
Точно, щоб наші стандарти визнавали. Але е, цифровізація – це ж тільки половина історії.
Так, друга частина транзиції – клімат.
І він, як виявилось, не менш серйозний виклик. Згідно з тим же звітом, кожен третій працівник у Євросоюзі вже відчуває на собі кліматичні ризики.
І це ж не щось абстрактне десь там у майбутньому.
Зовсім ні. Кожен п'ятий, тобто двадцять відсотків, вже страждає від екстремальної спеки.
Особливо, мабуть, у сільському господарстві, на будівництві.
Саме так. Це найбільш вразливі сектори.
І знаєте, навіть з'явився новий термін – кліматична тривожність.
Який?
Це такий постійний стрес через думки про майбутні екологічні проблеми, про те, як це вплине на твоє життя, на твою роботу.
На тлі всього цього дуже цікаво, як Україна намагається знайти баланс.
Так, з одного боку, такий прагматизм. От, наприклад, впровадження нових, дуже жорстких регламентів щодо хімічної безпеки.
Це аналоги європейських РІЧ та Сі Ел Пі?
Так, це, по суті, золотий стандарт. Так от, їхнє впровадження відклали на кілька років, щоб, ну, дати бізнесу час адаптуватися в умовах війни.
Зрозуміло, дали трохи видихнути.
Угу.
Але ж з іншого боку з'являються і такі, ну, прогресивні соціальні штуки. От з першого січня цього дві тисячі двадцять шостого року...
А, ви про скринінги здоров'я.
Так, для людей, яким за сорок, запрошення через Дію дві тисячі гривень на обстеження. Це ж пряма інвестиція в профілактику.
Отже, якщо все це скласти докупи, алгоритми, які за нами стежать, спека, через яку неможливо працювати, стрес, який тепер офіційний ризик.
То виходить, що поняття «охорона праці» змінилося просто до невпізнання.
Абсолютно.
Це вже не просто каска на будівництві чи там інструктаж з пожежної безпеки.
Це ж щось набагато більше. Це і цифрове благополуччя, і психічне здоров'я, і адаптація до екології. Власне, це і є головний висновок із цих матеріалів.
І наостанок така думка для роздумів. У журналі є стаття, де автор ставить питання, а чи допоможе штучний інтелект розслідувати нещасні випадки?
Ммм, цікаве питання.
Ну, справді, якщо алгоритми вже сьогодні роздають нам робочі завдання
То що завадить завтра доручити ШІ визначати причини аварій?
і відповідальних за них, є над чим подумати.